Мене часто запитують, чи всі гріхи однакові перед Богом. Я чую часто від деяких християн, проповідників, що всі гріхи однакові. Ну, це зовсім не так. З одного боку, гріх як порушення Божих заповідей, то да, маленький гріх, великий гріх – це є порушення. Але несправедливо буде прирівнювати тяжкі гріхи, або, якщо їх називають смертельні гріхи, до гріхів дрібних. Умовно кажучи, всі гріхи можна поділити на дві категорії. Перша категорія – це гріхи, які кожна людина має подолати і більше до них ніколи не повертатися. А друга категорія гріхів – це ті, з якими ми приречені все життя вести війну. Ну, давайте по черзі. Найтяжчий гріх, як ви думали би, який? Та ні, зовсім не ви думаєте, не убивай, не кради, ні. Найтяжчий гріх – це коли людина просто не вірить в Бога і навряд її що-небудь зможе виправдати на Божому суді. Тому що до віри ми приходимо навіть в силу не просто от я серцем щось відчув, але навіть елементарні роздуми підказують, що є великий Творець, який все це створив. Далі, нелюбов. Бога дуже дивує і пригнічує, якщо можна так сказати, він же жива особа, коли його не люблять. Тому перша заповідь, нагадую, любити Бога всім серцем, всім своїм єством. Далі, Бог ненавидить лицемірство, особливо коли воно пов'язане з релігією, коли люди служать Богові, пишні обряди, ритуали, але направду Бог їм зовсім не потрібен. Вони і так піднімають свій статус, свій певний комфорт, ну і за гроші піклуються. Оце Бог ненавидить, релігійне лицемірство. Давайте подивимося ж на тяжкі гріхи. Ну, такі гріхи, як перелюб, як зрада в подружніх стосунках, такі гріхи, як вбивство або самовбивство, це не повний перелік гріхів, які є тяжкими. І знаєте чому? Як я вже пояснив, від таких гріхів людина мусить і може позбавитись, і ніколи до них не повертатися. А ось такі гріхи, як образливість, гнівливість, такі гріхи, як лінність, ну, ось такі гріхи, особливо гординя, от з такими гріхами людина приречена все своє життя вести боротьбу. Тому не забувайте, що гріх гріху рознь. І на Божому суді буде певна градація осуджень за різні гріхи.